Дев'ять загиблих і понад шістдесят постраждалих, серед яких шестеро діти. Такі наслідки сьогоднішньої масованої атаки по Києву. Повітряна тривога у столиці тривала майже шість годин і завершилася буквально кілька хвилин тому. Ворог бив і ракетами, і дронами. Руйнування зафіксовані у п'яти районах столиці. У Святошинському частково зруйнований багатоповерховий будинок. Там працює наша кореспондентка Олена Чернякова. Вона з нами наживо. Олено, вітаю. Що тобі відомо про перебіг рятувальної операції? Чи можуть ще залишатися люди під завалами?
Олю, вітаю. Недобрий ранок для столиці та усієї України. У Святошинському районі триває пошуково-рятувальна операція. Як бачите, на місці працює Де Ес Ен Ес, поліція, інші служби. Безпосередньо до самого будинку, який влучила ракета, поки що не допускають медіа, оскільки справді під завалами можуть лишатися люди, їх шукають. Ми тут поспілкувалися з, з представниками Де Ес Ен Ес. Вони поки що кажуть, що орієнтуватися на останні цифри, це справді дев'ять загиблих у Києві, понад шістдесят людей постраждалих. Втім, ці цифри, на жаль, можуть змінюватися упродовж дня, оскільки справді, ну, як ми бачимо, ще дуже багато роботи у, у ДСНСників. Ми тут на місці поспілкувалися із місцевими постраждалими. Вони бачили і відчули цю атаку, власне, на собі. І от що розказують, давайте почуємо.
Двері всі повибивало. Все просто, що можна, зламалося. І все. Ну, типу, квартира ціла, окей, класно, но там просто трощі. Нічого немає.
А ви як себе почуваєте?
Якщо чесно, мені здається, що я вдарилась головою. Да. Ну, таке трошки головокруження, тошнота.
Угу.
У мене молодший брат. І от він втратив друга. Ну, страшно.
Хлопчик в тому будинку жив.
Да.
А скільки років?
До вісімнадцяти, вісімнадцять максимум. І е, батька з молодшою сестрою вже знайшли тіла, а його з мамою ще ні.
На місці тут із постраждалими працюють і психологи, і медики. Ну, власне, довкола багато будинків потрощило вікна, потрощило балкони. Тож, ну, люди, можна сказати, оговтаються. Втім, бачимо родичів, які ще чекають на новини щодо своїх рідних, які могли бути в тому будинку, де і тривають розбір завалів. Ну і загалом ця ніч була важка для усієї столиці. Наслідки є у багатьох районах. Це і Шевченківський, Подільський, Голосіївський. Найбільше постраждав Свято, Святошинський. Безпосередньо, як знаємо, останні цифри – це дев'ять загиблих, шістдесят троє постраждалих, з них шестеро дітки. Колеги, ми лишаємось тут, будемо працювати на місці. Як матимемо оновлену інформацію, звісно, надамо її нашим глядачам.
Лано, дякую тобі за роботу і за інформацію. Олена Чернякова про наслідки атаки на столицю. Станом на зараз знаємо про дев'ятьох загиблих. Харків цієї ночі також пережив комбіновану атаку. Там зафіксоване влучання семи крилатих ракет і дванадцяти безпілотників. Про це каже мер міста Ігор Терехов. Поранених наразі двоє. І більше про наслідки питаємо у нашої Ірини Антонюк. Вона також цілу ніч не спала через вибухи і вже готова розповісти про цю неспокійну ніч. Іро, вітаю. Які масштаби руйнувань? Що ти знаєш на цей момент?
Юлія, вітаю, це дійсно була безсонна ніч для харків'ян. Тривала атака десь приблизно з першої години ночі до п'ятої ранку. І це була атака із спочатку ракетами, потім прилетіло понад десять безпілотників, і вже над ранок ще раз був удар ракетами. Щодо наслідків, то гатили росіяни одразу по кількох районах у місті. Знаємо про пошкоджені приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки. І от ми зараз знаходимося неподалік одного з місць удару. Ми поки що не можемо показати відео наслідків, але я можу пересказати. Тут побито одразу кілька багатоповерхівок. Чи не кожне третє вікно з вибитими шибками. Вже сюди дуже багато комунальників приїхали і допомагають людям якомога швидше прибрати ці наслідки, перевіряють комунікації аварійники. Ну і загалом дійсно ніхто не спав, і деякі мешканці саме цих будинків, куди зовсім неподалік, буквально в кількох метрів від житлового, житлової багатоповерхівки прилетів один із снарядів. Кажуть, що це була чи не одна з найстрашніших ночей для них. Ну а ми продовжуємо працювати тут на місці і вже більше про наслідки розкажемо в наступних випусках і також про стан потерпілих.
Іро, дякую. Ірина Антонюк про комбіновану масовану атаку по Харкову. Під масованою атакою росіян цієї ночі і ранку також Павлоград на Дніпропетровщині. По місту били балістикою, крилатими ракетами і дронами. Про потужні вибухи повідомили в обласній військовій адміністрації. Офіційної інформації наразі про наслідки немає.